Російська армія після захоплення Авдіївки спробує продовжити наступ на захід, проте їй навряд чи вистачить боєздатності. Такий звіт публікує британська розвідка. Мовляв, після захоплення міста росіянам потрібен час на укріплення та перегрупування. Тож до нових наступів вони не готові. Втім, розширити свій територіальний контроль за межі Авдіївки Росія спробує вже в найближчі тижні.
У нашій студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Мусієнко, добрий день.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Які можливі сценарії розвитку ситуації в, мабуть, Донецькій області, чи я не знаю, як би ви охарактеризували от цю територію, яка перебуває потенційно у зоні ризику після того, як росіяни зайняли Авдіївку?
Ну, справа в тому, що ситуація зараз стабілізована українськими силами на цьому напрямку. Ворог теж займається дійсно перегрупуванням, доукомплектуванням власних втрат, тому що російські війська понесли надзвичайно великі втрати. Натомість наші сили зараз стабілізують ситуацію, що свідчить про те, що розглядалися різні сценарії, зокрема і відходу, який був зроблений організовано, і зараз всі зайняли оборонні рубежі, зайняли позиції для того, щоб стримувати ворога. Допускаю, що вони будуть діяти тактикою малих флангових атак і далі, і вони не підуть фактично в лоб просто фронтальними атаками. Це буде не тільки так. Мені здається, що вони підуть з Бердичів і будуть намагатися з'єднатися з угрупуванням, яке є в районі Первомайського. Тобто фактично вони будуть, це тактика ворога наступати ось такими, малими оточеннями, тобто фланговими атаками, і таким чином намагатися досягати успіху. Плюс, звичайно, удар по центру, але флангові атаки будуть в них в пріоритеті. Це вже зараз треба розуміти, що ось ці фланги треба там зміцнювати. Це дуже важливо. Разом з тим, я допускаю, що напрямок Авдіївський, він не буде пріоритетним зараз для ворога. Для ворога зараз є пріоритетом південь, це Вербове Роботине. Тобто вони сконцентруються на тому, щоб повністю нівелювати будь-які українські досягнення внаслідок контрнаступу 23-го року, тобто витіснити наші позиції.
А що це їм дасть?
Пропагандистська перемога, звичайно, пропагандистська, психологічна, тобто продемонструвати, що всі досягнення, які були українських сил по звільненню території, вони нівелюють, тобто вони зараз це відкочують. А другий момент – це те, що... Ну і плюс у них є концентрація військ на цьому напрямку, не треба нічого придумувати. Друге – це Часів Яр. Тобто це Бахмутський напрямок, це, я думаю, зараз, коли ми говоримо про загрози і можливість повторення сценарію як в Авдіївці чи як в Бахмуті, це Часів Яр. Тобто це питання, яке є там. І третє – це Куп'янський напрямок. Тому що Харківщина, тому що там акумульована значна кількість військ, вони там перебувають і звідти ворог буде намагатися розвивати успіх. Ось це будуть ці три напрямки, по яких Інші вони так само будуть, щонайменше місяць активних ще таких штурмових дій, можливо, більше, але ці напрямки будуть носити такий характер другорядний, порівняно з основними напрямками удару і просування ворога. Ну, Авдіївський – це скажімо так, ось ці флангові атаки і намагання створювати оточення і проблеми нашим силам.
Часів Яр, наскільки близько туди зміг підібратися ворог?
Ну, у ворога є там тактичні успіхи, вони десь за 2-3 місяці підбиралися і дещо просунулися. Там наші сили їх тримають в районі Іванівського, не дають підходити, але ворог там в значній кількості, от якщо ми візьмемо, відзначимо цей напрямок, чим відрізняється від інших, тут велика концентрація застосування FPV-дронів, дуже велика. Тобто саме на напрямку Часів Яр, вони і на інших, але тут велика. І концентрація застосування артилерії і мінометів. Ось це ворог намагається цим знищувати чи проходити наші позиції і просуватися далі. Тобто для того, щоб цьому протидіяти, у нас є висоти. Але і на висотах встановлена українська артилерія, яка веде контрбатарейну боротьбу. Лише для того, щоб її ефективніше вести і мати результати більші, треба більше снарядів. Тому що це артилерія, вона так, без снарядів це робити складно, правда? Ну, тому наші сили так само застосовують дрони, тому максимально використовують ландшафт цієї місцевості.
На вашу думку, які можливості є в української армії в умовах дефіциту, зокрема артилерії, для того, аби стримувати просування ворога на тих ділянках, які ви означили?
Ну, я вам скажу, що на той дефіцит, який у нас є, українські сили доволі непогано тримаються. Я дуже потужно і тримають лінію оборони. І подивіться, що навіть після того, що російські війська зайшли в Авдіївку, не можна ж сказати, що фронт впав, посипався. Тобто вдалося стабілізувати ситуацію, це дуже важливо. Тобто наші сили, попри все, тримають оборону. Звичайно, що це важко робити там, де треба особливо контрбатарейна боротьба. Чому? Тому що діє артилерія ворога, її треба подавлювати, тому що це загроза для нас. І відповідно нам треба снаряди, треба більша кількість зброї. Чим наші сили компенсовують? Компенсовують дронами, звичайно. Тобто дрони більш вилітів з ризиками нашої авіації, яка наносить удари по скупченням сил ворога. Ну і ось таким чином протидіяти і зупиняти ворога. Дрони відіграють зараз важливу роль.
Керовані авіаційні бомби, росіяни дуже багато їх використовували для того, щоб захопити Авдіївку, і військові, які, зокрема, там тривали оборону, то вони говорили, що це дуже таке жахливе видовище, коли 500 кілограм падає і розносить все вщент. На вашу думку, як ми можемо з цим боротися? Зрозуміло, що треба збивати літаки, які їх випускають. Чи в змозі ми зараз тими силами і засобами, які обіцяють нам наші партнери, це робити?
Ну, можна збивати тільки літаки, тому що протидіяти їм і збивати самі бомби дуже складно. Тому можна збивати і потрібно збивати літаки. Для цього ми маємо, вже бачимо, що в нас є так званий цей блукаючий Петріот, як його в народі вже охрестили, який переміщується і дістає російські літаки Су-34. І нам потрібна авіація додаткова, яка буде ці Су-34 на відстані 70-80 кілометрів до 100 бачити, по-перше, ну так, і збивати їх.
F-16.
Тобто це так само, ось це два компонента, які даватимуть можливість краще протидіяти саме літакам з керованими авіабомбами. Тут інших способів на сьогодні немає.
А на вашу думку, чи зможуть росіяни повторити застосування тактики зі скиданням десятків керованих авіаційних бомб? От сьогодні ми говорили з Дмитром Лиховієм з оперативно-стратегічного групування військ Таврія, і він казав, що після того, ймовірно, як збили літаки, хоча в нього немає підтвердження, що це прямо пов'язано, але завчора росіяни скинули лише 2 каби.
Угу.
А до того фіксувалися десятки, 70-80 кабів на день. Чи існує ймовірність, що росіяни, наприклад, якесь інше місто оберуть і так само, як Авдіївку, закидають авіабомбами?
А це може бути цілком, тому що, я вам скажу, попередні атаки ворог ніколи не атакує одночасно всю лінію фронту. Вони все одно визначають певні пріоритети. Це дає можливість і нашим системам протиповітряної оборони визначати, розуміти, де діє противник і збивати. Тому вони дійсно вибирають певні сектора, певні напрямки і їх закидують. Це правда. Вони не діють одночасно по всьому фронту.